дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
Десята година двадцять п'ять хвилин на студійному годиннику Бориспіль еф ем. Друзі, вітаємо вас. Ми продовжуємо цикл наших передач і продовжуємо говорити про роботу служби у справах дітей та сім'ї. До нашої студії завітала Ірина Кононенко, начальниця служби у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради. Пані Ірино, вітаю вас.
Доброго дня.
Ми продовжуємо знайомитися з вашою роботою, продовжуємо знайомитися з діями, які а, зараз ви робите, і, звісно, будемо ще і говорити про внутрішньо переміщених а, осіб. На сьогодні, скажіть, будь ласка, що змінилося за цей тиждень, а, яку роботу вдалося провести, а, і а, взагалі, що нового у вас відбулося з нашої останньої зустрічі?
Наразі служба продовжує проводити рейди по всій громаді, нашої Бориспільській громаді щодо охоплення дітей до навчання та виконання батьками батьківських обов'язків. Левову частку нашого часу робочого зараз займає справа щодо оформлення документів на повернення дітей, які були евакуйовані в Германію в зв'язку з військовими діями. І наразі, коли почалося повномасштабне вторгнення, вони перебували в центрах соціальної реабілітації. Наразі вирішується питання про повернення чотирьох дітей. Це троє діток з однієї родини і один хлопчик із другої родини. Підготовлений весь пакет документів, батьки, обстежені у батьків житлово-побутові умови, перевірені всі документи, документи щодо здатності їх виховувати дитину належним чином в умовах військового стану, і написано відповідні клопотання на обласну адміністрацію, на ім'я виконуючого обов'язки міського голови Віталія Гуркуна щодо дозволу на повернення цих дітей.
За яких умов вони виїжджали, ці діти, і а, чому вони виїхали? Вони не могли а, перебувати в цій родині, в якій виховувалися, і саме через це відбулася евакуація їх до Німеччини.
Так, на момент повномасштабного вторгнення вони перебували в центрах соціальної реабілітації. Всім батькам було повідомлено про те, що в кого є можливість, заберіть дітей для, в зв'язку з тим, що буде евакуація, і це займе якийсь певний проміжок часу, щоб повернути цих дітей. Деякі батьки забрали дітей, деякі батьки, ну, не мали такої змоги або не, не, ну, брак часу у них був для такого питання, бо це дуже скоро.
Ми можемо сказати, що не було бажання у цих батьків.
Ну, я не буду так говорити конкретно, так, що не було бажання.
Я можу, ви ні, так?
Страх був, всі були в такій паніці, в такому шоці, що, може, трохи батьки не зорієнтувалися в часі і взагалі в пространстві. Але це батьки досить позитивно Всігда відгукуються на рекомендації служби, хоч були на певному етапі їхнього життя проблеми життєві, але це батьки, ну, достатнім батьківським потенціалом, будемо так скажемо.
Ви дуже лояльна служба і дуже лояльна керівниця цієї служби.
Ну, я б не сказала так, дякую за комплімент.
Скажіть, ці діти, вони в яких умовах перебували в Німеччині, хто їх там зустрічав, де вони жили, і чи перевіряли їх стан там, за кордоном?
Вони були в супроводженні, перетнули кордон України в супроводженні працівників Центру соціально-, соціально-психологічної реабілітації дітей. Вони перебували там, на тій стороні. Германія дуже гарно прийняла наших дітей, дуже люблять наших дітей всі, вони охопили турботою і любов'ю наших дітей, але все ж таки діти хочуть додому. Вони і наразі перебувають, ці дітки, із вихователями Ц С П Рів, вони з нашими вихователями, з ними працюють і німецькі фахівці, але в основному за їхні умови і життя і здоров'я відповідають працівники наші, українські працівники Центрів соціальних служб.
В них також там є соціальний захист, соцпакет, так?
Все в них є, вони абсолютно забезпечені всім необхідним, але все ж таки така ми українська нація, хочемо додому.
Кому потрібна медична допомога, вона там також надається.
Обов'язково всім надається при потребі, там питань нема взагалі.
Діти, які звідси виїхали, вони цілком здорові чи деякі потребували медичної допомоги?
Ну, навіть якщо вони потребували, то це якийсь періодичний, якийсь певний період, якісь там такі нескладні захворювання. Бо в, це, в центрах реабілітації перебувають діти фактично соматично здорові, без будь-яких таких особливих потреб.
Хто бере матеріальні обов'язки щодо виїзду та повернення дітей?
Батьки на сьогодні батьки будуть оплачувати квитки для дітей, які будуть повертатися. Але в супроводженні вони також будуть повертатися. Було два варіанти. Варіант перший, що батьки їдуть туди, в Германію, оформляють документи і привозять дітей. Ну, це і накладно фінансово, і батьки, ну, розумієте, не кожна людина поїде в другу країну, не знаючи мови і не знаючи законів, і без супроводу. То ми е, вирішили наступним шляхом, що їх супроводить до Борисполя працівник Ц С П Р, Центру соціальної реабілітації, і по акту передамо дітей батькам, а батьки при цьому оплатять дорогу з Германії до України, вони оплатять, вони на це зголосились.
Ми зараз говоримо про тих дітей, які будуть повертатися до своєї домівки, до своїх батьків. А ті діти, які зараз залишилися тимчасово, будемо сподіватися, без батьківського піклування, вони будуть продовжувати перебувати в Німеччині.
Вони будуть перебувати в Німеччині до вирішення питання про можливість повернення в Україну. Наразі е, Велика частина дітей повернуто, але є і батьки, і ситуації, що на сьогодні це ще не на часі повернення. Ну, по-перше, що всі фактично центри, вони евакуйовані, вони не працюють на повну потужність Київської області. Працює е, частково, це Переяславський центр і Сазенків. Працює ще Оберіг Богуславського району, це правобережжя. Вони там працюють, але вони зараз повністю, будемо так сказати, наповнені дітьми і, наприклад, повернути всіх дітей зараз ну, не, немає такої можливості. І ми ж виходимо виключно з інтересів дітей, чи відповідає це інтересам дітей. Якщо батьки можуть забрати, вони забирають. Якщо в відношенні дитини вирішується питання в судовому порядку чи в інших органах щодо встановлення статусу, і наразі статус у нас не встановлений, то це займе якийсь певний час. Тільки діти набудуть статусу, і є у нас такі діти, які в період війни, це троє діток, які набули, четверо, перепрошую, діток, які набули статус дитини-сироти та дитини позбавленої батьківського піклування. І зараз вирішується питання щодо влаштування в сімейні форми виховання на території України цих дітей. Але у громаді батьки-вихователі, які б зголосилися поїхати в країни зарубіжжя і забрати цих дітей до себе на виховання, поки що немає бажаючих. Але ми це працюємо, є, може, будуть бажаючі по Київській області.
Якщо е, батьки і надалі будуть продовжувати перебувати в важких життєвих обставинах, так, і які не можуть забрати дітей, але діти перебувають на території Німеччини або, ну, взагалі за кордоном. А як проходить процедура? Вона процедура незмінна, ви все рівно можете подати клопотання про позбавлення батьківського піклування, навіть якщо діти за кордоном.
Так, можемо. І ми маємо це робити. Якщо немає бажання батьків створити належні умови, і якщо дитина була вилучена не по заяві поміщена в Ц С П Р, а по рішенню виконавчого органу, тобто виконавчого комітету, ми маємо це все зробити в судовому порядку. Все залежить від батьків. Якщо в них є бажання, вони це вирішать ці питання. І є батьки, які, ви ж бачите, ми працюємо, все ж таки, це дуже приємно, що є в нашій роботі позитивний результат, який буває дуже рідко. Але він є. І от ми бачимо.
Про позитивний результат.
Так.
Так, що е, зараз е, взагалі відбувається, яка тенденція на території Бориспільської громади, а яка поведінка батьків, які е, раніше перебували в важких життєвих обставинах?
Ну, на загал так і не скажеш зразу. Поведінки різні. Є поведінки різні.
Зміни є на позитивне.
Зміни є, в якихось моментах є позитив, в якісь моменти є знов вилучення. Не бачимо ми результату нашої роботи із тою мамою, де двоє діток.
Яку шукали, розшукували, ми говорили, ми її не знайшли.
Не, не розшукали ту маму, до речі. Я думаю, що вона чує, якщо вона не чує, то чують знайомі її, але ну, ми сподіваємося все ж таки, що вона звернеться.
Ну, зараз з нею діти перебувають?
Ні, діти в Ц С П Р зараз, да, в Богуславі, в Ц С П Р.
Ні.
Е, я б хотіла ще...
Скільки ось повинно пройти часу, щоб вона продовжувала не відповідати, не виходити на контакт для того, щоб вона вже не була матір'ю для цих дітей?
Конкретно законодавчо не визначений такий термін, скільки ми не знаємо причини. Ми не знаємо причини її, ну, будемо сказати, що вона не контактна на сьогодні. Причини можуть бути взагалі різні, йде війна. Навіть про те, що, ну, сподіватися про те, що вона десь працює або не хоче, ми сподіваємося, звісно, що вона жива і здорова, але військовий час, і ми на сто відсотків не можемо стверджувати про те, що вона робить це свідомо, якщо в нас не буде офіційних документів. Вже є інформація на нашу поліцію. Якщо вони нам дадуть інформацію про те, що наразі її місце знаходження невідоме, дити-, дітям цим буде надано статус. Він тимчасовий статус, але статус дітей, позбавлених батьківського піклування, відповідно до довідки із поліції.
Від тимчасового до постійного. Скільки?
Значить, він дається на півроку, ця довідка дійсна півроку. Через півроку ми маємо подати позов до суду, визнати її безвісти відсутньою. Рік, і через рік, через три роки потім померли. Ну, ми на це не, ми сподіваємося, що вона жива і здорова. Але, ну, законодавчо так. Вона, ми кожні півроку цю довідку поновлюємо. Якщо вона перебуває рік в розшуку, ровно рік, рівно рік перебуває і немає відомості, тоді подаємо позов безвісти відсутньою, визнаємо. Але я думаю, що це не ця ситуація, знаючи маму.
Ви все ж таки вважаєте, що вона переховується, і ми сподіваємося на те, що вона все ж таки вийде на контакт, набирається сил і готується до того, щоб приймати дітей вже за новими умовами, без шкідливих звичок.
Я думаю, вона відпочиває. Так, відпочиває від дітей, так. Може, дай Бог, дай Бог.
Зараз ми з нашої першої зустрічі і позаминулої зустрічі ми з вами говорили про дітей, які набувають статусу, які постраждали від війни. Зараз цей статус продовжує діяти, які зміни, скільки наразі вже дітей його отримали?
Наразі орієнтовно до двохсот в місті Борисполі вже отримали дітей статус дитини, яка постраждала внаслідок військових дій та збройних конфліктів. Чомусь битує така назва цього статусу «Діти війни». Немає такої назви «Діти війни». Ну, наразі поки немає, може буде, наразі немає. Це діти, які постраждали внаслідок збройних конфліктів та військових дій. Служба з прав дітей звернулася офіційно з листом до обласної служби щодо внесення змін відповідно до нашої практики, яку ми вже набули за ці три місяці щодо надання статусів. Ми просили в нашому зверненні, щоб вони додали до переліку документів, які входять для надання статусу, це довідку або будь-яку інформацію, що дитина на момент військових дій вимушена була покинути Україну і перебувала за кордоном. До цього цієї інформації, довідки в переліку не було. Ми просили перевести відповідність до порядку статтю тридцять першу Закону про охорону дитинства, де чітко регламентовано, що звернення щодо надання відповідного статусу має відбуватися за реєстрацію внутрішньо переміщеної особи, що суперечить пункту п'ятому даного порядку. Тобто в порядку написано, що людина може звернутися будь-де, де вона перебуває, незалежно від того, де вона зареєстрована як внутрішньо переміщена. А закон, який є, ну, по ієрархії вище, ніж постанова, пише чітко, що вона має звернутися виключно по місцю реєстрації В П О. Ми теж попросили внести зміни. Так що ми попросили внести зміни у законодавство, цей порядок щодо людей, які незалежно на, в якому чи велися, чи ведуться бойові дії на всій території України, чи є житло пошкоджене, чи зруйноване внаслідок військових дій чи атак. Теж ми це звернулися до вищестоящого керівництва для внесення змін. Це ми свої пропозиції вже як практики. Ще ми, значить, просимо їх, щоб вони в цю порядок надання цього статусу внесли посилання, конкретне посилання на перелік оцих територій, де велися або ведуться бойові дії. Це така наша робота законотворча. Ми теж працюємо, ми дуже любимо вносити зміни, прохати, так як практики, як ми знаємо, більш практично і як це все зробити оперативніше, і до нас дослухаються.
Батьки самостійно онлайн можуть заповнити цю форму для того, щоб перевірити, чи підходить їх дитина для отримання цього статусу?
Вони можуть зайти в Google, і є такий перелік, він затверджений постановою Кабінету Міністрів, він так і пишуть, забивають, що перелік територій, де ведуться або велися бойові дії. І повністю всі громади, всі перераховані, де велися, там є дата закінчення військових дій, де вони наразі ведуться і ще не закінчені, там немає дати закінчення. І повністю всі території вони можуть перевірити, а потім звертатися. Ну, будемо, скажімо так, що цей бум уже на ці статуси, будемо так сказати, вже пройшов, уже і є позитивна динаміка у нашій роботі, що ми все ж таки доносимо до громади цей порядок і роз'яснюємо, даємо консультації от зараз, наприклад, на радіо і в телефонному режимі всі звертаються, депутати звертаються, і засоби масової інформації звертаються, теж ми не даємо. І люди вже розуміють, жителі громади, що Борисполя, слава Богу, в цьому переліку нема. Але ще раз наголошу, що жителі громади, які загинули батьки або отримали якісь поранення внаслідок, вони мають право звернутися за цим статусом. У них є статус, вже є відповідні статуси, це і діти загиблих, але можуть, можуть отримати і цей статус дитини, яка постраждала внаслідок військових дій та збройних конфліктів.
Також хочу вас запитати, внутрішньо переміщені особи, які є на території нашої Бориспільської громади, вони приїжджають сюди із дітьми. Чи всі вони влаштовані до навчальних закладів? Всі отримають освіту, чи є питання?
Питання є, питання в наступному, що фактично переважна більшість внутрішньопереміщених діти навчаються в своїх школах онлайн. Є. Вони залучені до навчання, але ж ми розуміємо, що онлайн навчання і навчання живе, офлайн – це різні якість навчання і спілкування і так далі. Але це відповідальність батьків. До речі, ну, на минулому тижні в ході рейду ми виявили дитину в одному із сіл громади, якій дванадцять років, але наразі в нас відсутня інформація, що вона взагалі десь навчається. Направлені запити до наших колег щодо перевірки по її місцю реєстрації, я не називаю цю місце реєстрації, щодо її охоплення навчанням на момент проживання на території, там, де вона зареєстрована. Ну, у нас склалася таке, така думка, таке враження про те, що дитина не навч...
дванадцять років не навчалася.
Коли вона навчалася, нам однозначно батьки не дали відповіді на це питання. Не дали відповіді, там є питання і до батьків, і питання до
Зовнішні маркери вам про це сказали?
Зовнішні маркери абсолютно нічого не сказали. Зовнішні маркери не сказали, сказали ті документи, які ми бачили, я не буду їх озвучувати, що є питання до батьків. Зараз перевіряється ця інформація. Якщо у нас з'ясується про те, що дитина не навчалася і вона не зареєстрована у нас в громаді, але зараз проживає вона у нас зараз на території, то буде порушене питання про притягнення батьків до адміністративної відповідальності. Незалежності від того, чи дитина є в неї особливі потреби, чи дитина не має в неї особливих потреб, може навчатися в звичайній школі, незалежності від діагнозів, статусу і всіх остальних моментів, дитина має бути охоплена навчанням. Це однозначно. І е, зловживати е, оцім сімейною формою навчання, які зараз батьки зловживають, е, а діти звикають е, до цієї сімейної форми навчання, до абсолютно неконтролю. Батьки на роботі, діти вдома. І результат, звісно, буде негативний, я так думаю.
Ми з вами кажемо, що це саме бажання батьків. А якщо а, батьки а, бажають, щоб дитина пішла до школи, а, чи всіх дітей є можливість а, охопити навчанням і саме провести до школи, до дитячого садку?
Так. Є.
Місця вистачить всім?
Однозначно, місць в школі визначить всім. Є.
Ми говорили з вами про рейди, і в мене є таке до вас питання. Скажіть, коли робляться рейди, вони робляться без, без попередження? І за яких умов вони робляться, як ви виявляєте? Це були телефонні дзвінки, це сусіди, які вам сказали, чи це ви обираєте село і просто робите там рейд?
Ну, це може бути спонтанно, це може бути телефонний дзвінок, це може бути якась смс-ка, але є і рейди, які у нас заплановані, ми їх плануємо, тобто вони постійно проводяться, ці рейди. До цих рейдів залучається наша патрульна поліція, якій ми дуже вдячні, наша ювенальна превенція, якій ми безмежно вдячні за співпрацю, також наш сектор по протидії домашньому насильству «Поліна». Ми спрацюємо в тісній співпраці і в незалежності від часу, коли це все проходить, яка ситуація неординарна, ми двадцять чотири на сім на зв'язку, всі ці три, всі ці колеги наші, і ми виїжджаємо. Не можна сказати, що це якийсь певний графік. Графіка нема, виключно по потребі.
А родина не попереджується.
Абсолютно ми не попереджуємо, і ми маємо на це право їх не попереджувати. Ми наділені повноваженнями органу опіки і піклування, який
І анонімність ви в будь-якому випадку гарантуєте, якщо людина вам зателефонує, ви не скажете, що ваш сусід Петро Петрович сказав нам, що...
обов'язково, обов'язково. Так, так. Ми обов'язково, ніякі, не, інформація з нашого кабінету щодо людей, які зверталися, ніколи нікуди не вийде, це однозначно.
Е, Можете, хто має бажання і все ж таки таку громадську активну позицію і бачить, е, що є ситуація, яка треба, щоб знала служба у справах дітей, вони можуть звернутися, і анонімність ми гарантуємо.
Це чудово, будемо працювати і надалі. Обов'язково. І бажаю, щоб, звісно, до нашої наступної зустрічі в нас було більше позитивних новин.
Сподіваємося.
До нашої студії завітала начальниця служби у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради Ірина Кононенко. Вдячні вам за бесіду. До нової зустрічі, друзі. Залишайтесь з нами на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять і не перемикайтесь.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.